Привіт усім! Сьогодні хочу поділитися трошки італійською кухнею. Простою і, думаю, доступною для всіх. І так, я сьогодні купила кусочок лосося свіжого. Сюди може піти і заморожений. Ем, заморожений не міняє абсолютно ніякого смаку. Одинаково, просто його треба буде перед цією стравою розморозити. І так, беремо кусочок лосося. Ця м, страва називається лосось у е, човнику. І так, нам потрібно помідорки, оливки, каперси, кусочок часничка, петрушка е, і фольга. Беру цей кусочок лосося, кладу у фольгу і з фольги формую такий човник. Човник формую, формую з високими бортиками. Усе дуже добре закручую, щоб ніде не втік жир. Ця страва дуже поживна. Поживна, тому що я ніяких додаткових жирів сюди не даю. Скажімо так, риба в своєму соці. Повірте, це дуже смачно, дуже корисно і абсолютно недорого. Я думаю, кожен собі це може дозволити. Ця страва може бути як на вечерю, так і на обід. І так, посипаю каперсами, потім даю оливки, помідорки. Каперси, ви знаєте, хто знає, що таке каперси, це, скажімо, такий, <laughs> така рослинка, яка дає ось такі ягідки, і вони додаються до риби. Вони їх засолюють, продаються каперси завжди солені. Перший раз я побачила цю рослинку, коли була на Іскії, на острові Іскія, як вона росте. Звичайні кущики, на ньому ось такі маленькі зелененькі, скажімо, ягідки. Каперси продаються солені. Я їх трошечки сполоснула, щоб не пересолити рибку. Потім я краще додатково чуть-чуть підсолю. Ось, бачите, ось такі високі бортики. Дуже добре закриваю, скажімо, края, там, де я от закручувала цю всю фольгу. Потім нам буде потрібно посудина якась, у якій буде кипіти вода.
Це може бути або сковорідка із високими бортами, або якась широка така каструлька. Ну, що маєте? Я маю таку сковорідку, яку використовую для інших страв приготовлювати, але і використовую ось так, коли мені треба зробити оце, оцю страву. Вона дуже смачна, повірте, ви як попробуєте, будете робити не один раз. І так, воду я не кип'ячу перед цим. Абсолютно можна ставити оцей човник в ще холодну воду. Ось, і накривати обов'язково кришкою. А також будемо готувати салатик. Ну, оскільки я салат люблю, це може бути і не айсберг, простий салат, дві відварені бараболинки. Бараболинки варю у мундирах. От, ця страва може бути на двох людей. Оскільки я сьогодні вечерю сама, то я собі зробила на одну людину. Салат я люблю, звичайно, весь його не з'їм. Ось, бачите, ось така сковорідочка. Це навіть не сковорідка, я тушу в ній різні, різні овочі. Набираю чуть-чуть менше, ніж половина води, кладу цей човник з рибкою і накриваю кришкою. І після того, як вода закипить, воно має прокипіти тридцять п'ять хвилин, не менше, тому що це є риба і краще її готувати добре. Засікайте єдине, що, коли тільки вода закипить. Як тільки закипить, відраховуйте тридцять п'ять хвилин. І тоді страва буде готова. Повірте, це дуже смачно. Бачите, вода вже починає кипіти. І починається відлік. Беру свіжий базилік, який в мене завжди на кухні. Скоро буду його обривати і морозити. Так він буде в мене надовше зимою, коли мені треба. Я знаю, що це є мій, свіженький. Я його додаю до багатьох страв. Отак, вже кипить. Потім можна вогонь трошки опустити, щоб було трошки, трошки менший вогонь, щоб трохи менше кипіло. Головне, щоб вода не попала всередину. Воно не, не спортить страви, але хай краще не попадає.
Ви будете бачити, як буде виходити жир з риби. І фактично риба буде тушитися в своєму соці. Повірте, це настільки здорова страва, смачна, то що ви ніяких жирів більше не додаєте. Я потім пізніше цей жир навіть трошки зілью, бо його буде, ну, трохи забагато. Е, тому що червона риба, лосось, вона є досить жирна. Бачите, скільки жиру? Я його зараз трошки зілью. Це не з помідора сіка, це іменно жир. Тому що помідор я брала, той, що йде до салату, в ньому соку немає. Туди не можна класти ні помідори чері, ні датиріні, а іменно помідор подовгастий. Так, бараболька вже відварилася в мундирі, я її почистила, порізала. І ось що я даю. Даю теж пів помідорки, базилік, е, солю. Якщо сама вечерю, значить додаю часничок. Я вже казала, то, що часник я люблю. Ну, італійці також люблять часник, але не всі і не завжди. Так що я не ризикую, коли я в компанії, то часнику не додаю. А коли сама, часничок корисно їсти. Повірте, це вечеря легка, проста, досить швидко готується. Ну, єдине, що треба відварити бараболю. Ну, то таке, нема нічого страшного. двадцять п'ять хвилин потратити, не треба стояти коло плити. Поставив собі і бараболя вариться. От посолила, додала олії, холодного віджиття, оливкова, екстра верджіне. І мені подобається, щоб салат чуть-чуть постояв, навіть десять хвилин. То він міняє смак. Він виходить такий насичений і дуже смачний. То на любителя, як я кажу, в кожного є свої е, смаки, хто любить їсти зразу, хто любить, щоб трошки постояло, трошки, як то кажуть, напиталося всіх запахів. То що базилік любить, щоб трохи постояв салат. Тоді дуже добре буде чути базиліком. Смакота. Подивіться, які кольора. І ось таке готове блюдо на вечерю. Просте, легке і абсолютно воно недороге. Цей кусочок я заплатила п'ять євро. І повірте, його хватає, що ти досить наїсишся.
Всім смачного! Напишіть, чи попробували ви зробити таку саму страву, скільки коштує у вашій країні ці всі продукти, щоб приготувати ось таку просту легку вечерю. Мені цікаво. Так, ще хочу поділитися одним простим, дуже легким е, рецептом. І так, е, ну, я до нього завжди беру, на звичайний салат беру огірочок, е, салат простий, може бути айсберг, в кого що є. Тунець, помідорка салатна. Так, тунець там сто чотири грами, ну, це на двох людей я розраховую. Е, і оце, це є італійські фризеллі. Фризелі – це такий специфічний висушений круглий хліб. Він <laughs> настільки твердий, як то кажуть, можна цвяхи забивати. Але він дуже-дуже сильно смачний, коли його розмочити і робити фризелі. Я їх називаю такі легкі канапки, ну так по-своєму. Бо інакше не бачите, замочую трошки в воді. Італійці беруть просто під проточну воду дві секунди і все. А я ні. Я люблю, щоб дійсно тридцять секунд полежало в воді, потім його витягаю. Вони зберігають свій такий хрумкий е, хрускіт, але вони не тверді, бо трошки розмокають. Бо мені також не подобається, коли дуже сильно розмокли і такі, знаєте, е, повні води. Ні, ні. Так, ріжу один помідорчик, це на двох людей. Це також може бути як вечеря, так і обід, оскільки тут в Італії дуже сильно жарко. У нас сьогодні тридцять дев'ять градусів і ну, абсолютно нічого не хочеться їсти, то що жарко, хочеться чогось холодного, чогось такого свіжого і легкого. Е, можна ще моцарелу давати, ну, кажу, це на любителя. Тут фантазія в кожного своя, але класичні фризелі вони роблять ось так: помідорка, тунець і оливки. І е, заправляють це е, оливковою олією. Ну, кажу, то вже таке, то вже кожен додає сюди, е, що хоче, але це є класичне, скажімо так, класичне, як готується по-італійськи. А кожна людина собі може додати, що хоче, на її смак. І є в них такий салат, також капризи, все, що легке. Італійці взагалі-то літом їдять багато риби. Всі страви йдуть рибні, легенькі, майже, майже, як кажуть, пасти, макаронів дуже рідко готують. Набагато менше, сімдесят відсотків менше, ніж зимою, осінню. А літом все таке, що легесеньке. Повірте, цим ви наїстеся. Бачите? Екстра вирчення.
Огірки сьогодні знайшла в магазині, на щастя, голландські. Я їх чому люблю? Тому що вони солодкі, хрусткі і чимось нагадують наші українські. Тому що в Італії тут проблема з огірками. Огірки такі, які ми з України, повірте мені, деколи вони сняться, кажу чесно, таких огірків тут немає, абсолютно. Тут вони є, але в них дуже е, така бура шкірка, і вони всередині, ну, ватяні, одна вата, аж білі. А от оці голландські, я їх попадаю або в Лідлі, або деколи дуже рідко в Євроспіні. Як бувають е, коло мене в Євроспіні, бачите, ось такий, скажімо, салатик вийшов. Тут є помідорка, тунець і оливки. Все. Зверху можна прикрашати ще е, базиліком для краси, для запаху. Можна дати сюди і часничок, можна дати і петрушку. Кажу ще раз, це в кожного є свій смак і фантазія, але це є класичне, так як готують італійці. От. Ну, сюди ще би пішло би моцарелла ді буфало, буйвольська моцарелла, тому що її рівних немає. Це смакота. В слідущий раз покажу, що можна приготувати смачненько з моцарелли. Це, скажімо, гордість Італії. То, що виробляють її тільки в моєму регіоні, Кампанія, і тільки, скажімо так, ну це спорне питання, бо м- пішла вона дійсно тут коло мене, її винайшли. Перша родина, яка почала, от бачите, базилік даю, які почали виробляти цю моцареллу. Це буде окремо колись відео, все розкажу, покажу, в місті Аверса, тут коло мене. Ось бачите, дивіться, яка красота. Буквально п'ять хвилин. Відкрити баночку тунця, помідорка, оливки, базилік. Все. Так, огірок я люблю все одно шкірку чистити, хоч він і солодкуватий, смачний, кажу ще раз, майже такий, як наш український, але я люблю очистити шкірку, бо шкірка є шкірка. <clears throat> Мені цікаво, чи зробите ви таке, чи вам засмакує. Напишіть, як вам такі страви. Чи ви знали про такі е, фризилі? Я думаю, вони і в Україні навіть продаються, тому що італійська продукція, слава Богу, доходить вже е, у всі куточки світу. Не знаю, чи знали ви іменно про ці фризилі, як їх саме готувати. Бо, наприклад, мене це було здивувало, як я тільки приїхала в Італію, думаю, боже, бачите, даю от баночку невеличку, маленьку кукурузку, бо я це дуже люблю. І перший раз, як мені італійка зробила, думаю, боже, хліб такий твердий, я ж його навіть не вкушу, зуби можна поламати. Але коли вона його розмочила, і він буквально, ну, п'ять хвилин постояв, а ще натягає цього всього соку, кріп даю до салатику, я кажу, в мене без кропу не обходиться.
Е, мені дуже сподобалося. Ось такий в мене салатик. І, і ці фризелі мені сподобались, тому що вони настільки прості і легко робляться, плюс олійка. І ви знаєте, я їх засмакувала, і я почала їх досить часто також робити, тому що я кажу, особливо літом. Тому що літом ця страва спасає, не хочеться нічого їсти, особливо проблема вечеря. Бо ще обід туди-сюди, а от вечеря це, ну чесно скажу, проблема, тому що так жарко, тільки п'єш, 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 а от щось поїсти, нічого тобі не лізе. А оці такі салати, оці такі, скажімо, риба спасає просто. Ну, дійсно спасає. Так, не забудьте підписатись до мене на канал. У мене кожне відео буде своєрідне, якесь цікаве. Коли буду розказувати про якісь страви італійські. Бачите? Все кольорове, все смачне. Не забудьте підписатися, зі мною буде цікаво. На цьому з вами прощаюся. До слідуючої зустрічі. Усіх обнімаю. Па-па!